Так, відео називається «Захист від мишей». От тут бачите, якщо видно. От. І бджола нормально літає там також. От. І тут я зробив захист. Якщо зробити. От. Отак. На ніч мушу закривати, тому що ті маленькі миші. Зараза. От. Е, в цьому вулику ослабла сім'я від е, одної сильної сім'ї. Е, струсив бджолу. І слава Богу, ну там ще остаток тих трутнів, що я додав. Е, це, ну, були затрутневіла. Ну, частина бджіл е, осипалася, тих, що перезимували, а частина е, бджіл лишилася, і половину розплоду було вже від, е, запечатано і не обсиджено бджолами. Так що я додав з одної рамки повністю бджолу, потім ще з одної бджоли бджолу. І в результаті, як то кажуть, частина бджіл полетіла на своє місце, частина тут лишилася. Тепер е, дивлюся ті сім'ї, які зараз... Ну, сім'я починає, викинула ті загиблі личинки. От, ну, трутень тут поки літає, і бджоли. Ну, такі. Відновлюється, коротше. І ще одна така слабенька, теж відновлюється. Дві тільки на всю пасіку. Е, так. А тут е, матка була Елгон чотириста, чотириста тридцять восьма. Е, вона була разом з, з молодою її дочкою, тому що я пізно восени її бачив, вона була. А молода матка, я не замітив, що там і ще одна матка була, інакше не могло бути. Тому що я побачив там маточник розкритий, але думаю собі, ну, маточник та й маточник. А там виявилося, молода матка зайшла і, е, коротше, весною начервила, тут нормально все. І прийшлося ту матку в інший вулик дати. От, а цей для підсилення, там, де був ослаблений. А цей, а дальше, дальше тут поставив іншу матку і буде результат, бачите. Ну, але далі тепер дивлюся ті інші, від яких я брав по рамці розплоду. З, з рамок, де був запечатаний розплід. Так, тут вітру немає. От. Звідси я забрав рамку з розплодом. Але бджола, як кажуть, є.
Тут, як буде її більше, сильніше, то тоді я цей, я тоді поставлю інші рамки. Так, це кордован і рамка бджоли, яка була е, цей, е, варорезистентна е, від е, матки, дочки е, матки Дітмара Улімана. От е, це В сорок п'ять Д С У. Коротше таке. Ну тут е, видно, що е, тої бджоли з, е, вони би мали тепер загинути, але їх є досить разом з американським кордованом. Ну і кордован нормально розвивається, і та бджола є. Буквально завтра починається квітень, а ця бджола ще дотепер є. І в досить нормальній кількості. Так. Так, мощно розвивається саскатрас. Я тут перед льотком сижу, але нічого. Так, з цієї сім'ї я брав. Все захищено, на ніч закривається, захищено від проникнення тих е, мишей. Так, я тут брав рамку із того ж попереднього і тут брав. Ні, я тут брав рамку з, з бджолою стряс. Тут я дві рамки стряс. Сюди поставив рамку з частково з вощиною. Дивитися нема що там, поки що бджоли її не відбудовують, а може відбудовують, ну там піднімати її раді того нема що. Я отут поставив її. Це, по-моєму, двісті тридцята рамка, якщо я не помиляюся. А це все трьохсоті. А тепер пару слів про Україну. Україна тисячоліття назад називалась РУСЬ. І в літопису я прочитав не між рядками, а то, що фактично було, що до вісімсот сорокового року вісімсот тридцятого — вісімсот сорокового року була Русь. І ця Русь була могутня держава, яка воювала при кесарі Михайлі з Царградом, тобто з Візантійською імперією. Воювала, нападаючи на неї і тиснучи її і з економічної, і з політичної сторони. Далі записано вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік. вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік поляни, сіверяни і кривичі під козарами. Не хазарами, а козарами. А варяги беруть дань, тобто козари беруть з тих дань, а варяги беруть з, з кривичів, сівер, кривичів цих словен і фіно-угорських народів. Меря, Чудь, Весь і так далі. Ну, це предки сучасних росіян руських. Фактично, основою росіян руських є фіно-угорський народ Меря. Московська, Ярославська і суміжні області Російської Федерації сьогоднішньої, які в дальніших віках після смерті Ярослава Мудрого при князюванні руських князів на тій території, як кажуть, перейняли владу під себе і воювали з Києвом і з Руссю. Але що до того було? До того на Україні була до Ярослава Мудрого, на Укра... тут була Русь від Ляхів до Волги. На Волзі Русь разом з козарами зупинили навалу арабської, арабських інтервентів, які хотіли захопити з цю нашу територію, дойти до території України, як за часів царя Дарія, що приходили на скіфів. Наші народи називалися і аріями, це під назвою Трипільська цивілізація. Це була цивілізація арійська. Це Україна, це колиска арійської цивілізації, коли цар Аріант чи вождь Аріант об'єднав всі народи, ті, які були предки слов'ян. І для того, щоб знати кількість своїх воїнів, він сказав, що потрібно зібрати по наконечнику стріли. І величезний чан. Геродот описує цей чан. Для чого було знати кількість воїнів? Для того, щоб це показало, шість пальців людських була товщина цього чану. Ну, вчені догадуються, що це були не десятки, не сотні тисяч, це були мільйони воїнів. Тому арійська цивілізація в дальнішому йде до Індостану, проникають туди, і в Європу, і в Африку, і в Єгипет. Досить великі, далекі походи цього народу були, тобто предків колишніх українців. От. Ну, так що Україна була досить могутня. В рок, рік вісімсот шістдесят другий від Різдва Христового написано, взявши всю, всю Русь, Русь, тобто всі народи Русі, племена Русі, Рюрик, Трувор і Синеус входять в землі кривичів, словен і фіно-угрів, і попросили їх ті, щоб вони прийдіть і правте нами. Це ви вірите в це, щоб було так? Хто міг сказати, що прийдіть і правте нами? Це міг літописець через двісті п'ятдесят років таке написати, коли вони були фактично народи, яких написав Нестор літописець, які платять дань Русі. От. Літають бджоли, я тут е, цей. Ну, так що від вісімсот шістдесят другого року фактично при Аскольді і Рюріку, тобто війни між Рюріком і Аскольдом не було, так як вони були, мабуть, чи братами, чи якимись родичами, це літописець того не знав. От, е, могутня Русь тримала ті народи в покорі. Ну, але самі розумієте, що е, народи чужі, які навчилися, які мали свою мадярську мову, ну, е, подібну до мадярської, трохи фінська, трохи мадярська, от, вони були для того, щоб можна було з Руссю з ним спілкуватися, з ними, руським князям і намісникам, потрібно було їх навчити тій мові. Так що в свій час вони Досить, досить добре розмовляли староболгарською мовою ті їхні воїни, що були в рядах русів, які воювали проти Візантії, проти різних загарбників, які самі були загарбниками, йшли проти, проти різних кочівників воювали. От. Тільки в тисяча двісті сороковому році, тридцять дев'ятому, сороковому році, фактично Русь як величезна держава, як можна сказати, імперія, закінчилася. Лишилася тільки територія Данила Романовича і інших князів, які були в якійсь мірі залежні від татар. Не монголо-татар, а татар. Вон всюди в літописах старих написано татари, Батия. В китайських і інших східних написано Батухан. Потомки Чингісхана. Так що така маленький екскурс в минуле. Багато чого є незвіданого, багато чого скрито. Часи Аттіли і інших вказано, що пришельці прийшли. Ну, якщо починати від Арійанта до, до Ярослава Мудрого, навіть так сказано Іарослав, Сіатослав, а не Святослав. Там інакшими буквами. Інакше розуміння було. Так що отак то, братці. Живем, що знаємо, то знаємо, що не знаємо, ділимося з іншими.